Вітаю, друзі! Ви на Control точка U A, і сьогодні ми оглянемо нову лінійку тепловізійних монокулярів A G M Seeker, які є покращеною версією популярної серії Taipan, а також проговоримо про основні відмінності між ними. Залишайтесь з нами, буде цікаво! Для початку давайте подивимось, що ми отримуємо в комплекті із монокуляром. Отже, бачимо сам прилад, бокс з комплектуючими, далі зарядний пристрій, дві акумуляторні батареї вісімнадцять шістсот п'ятдесят. А це означає, що ви можете користуватися однією батареєю, поки інша заряджається, що забезпечує непреривну роботу в польових умовах. Так, подивимося, що в нас йде в боксі. ю ес бі кабель для зарядного пристрою або для передачі. Блоки живлення, американська та європейська версія. Чохол для тепловізора. Далі тут у нас йде серветочка. Тут такі застережуючі, а, наліпки та посібник користувача. Як бачите, комплект стандартний і включає все необхідне для роботи з монокуляром. До речі, коли розглядаєш вперше новий дизайн Seeker, в ньому відчуваються значні поліпшення. Як і попередні моделі, монокуляр має міцний гумовий корпус та захист за стандартом ай пі шістдесят сім, що робить його стійким до пилу та вологи. Діапазон робочих температур від мінус тридцяти до п'ятдесяти п'яти градусів по Цельсію, що дозволяє використовувати його в будь-яких умовах. А ось що змінилося – це кнопки управління. Вони стали досить випуклі, що дозволяє легко керувати монокуляром вночі або в рукавицях. Зверніть увагу на кнопку вимкнення з гребінцем з двох сторін, яка тепер точно не сплутається з іншими режимами. Мені це нагадує монокуляр Sidewinder, де є схожі кнопки, і їх можна запам'ятати на дотик. Ручка регулювання діоптрій, ось це коліщатко, також стала більш зручною з випуклими ребрами. Але найбільша зміна – це наявність батарейного відсіку, що значно поліпшує заміну акумуляторів у порівнянні з вбудованими батареями в моделі Taipan, де самостійно дістати батарею було неможливо. В цій серії є дуже необхідна доробка. Тепловізори підтримують можливість заряджати акумулятор напряму, так і в зарядному пристрої. А також можна підключати зовнішнє джерело живлення. Тобто виробник дійсно проаналізував всі попередні відгуки користувачів та зробив крутий пристрій. На нижній частині монокуляра ми маємо інтерфейс ю ес бі Type-C для заряджання або підключення до комп'ютера, щоб копіювати чи видаляти файли.
Також тут є гніздо для штатива, отвір для ремінця на зап'ястя і світодіодний індикатор заряду батареї. Він має три стани. Перший – це якщо блимає червоним і зеленим, це означає, що виникла помилка. Другий – постійне світіння червоним кольором означає, що пристрій заряджається. Та третій – горить зеленим кольором, це означає, що монокуляр повністю заряджений. Ще одна важлива зміна – це оновлення внутрішнього меню. Воно трохи відрізняється від звичайного в Taipan, але залишається таким же інтуїтивно зрозумілим. Ви зможете швидко налаштувати всі параметри під свої потреби. Дивіться далі, трохи згодом я все продемонструю. Якщо говорити про серію Seeker в цілому, то монокуляри оснащені різними розмірами германієвих лінз і передовим дванадцятимікронним тепловим детектором, який працює в діапазоні до двадцяти мілікельвінів. Цей показник вважається найкращим серед тепловізорів. Чим менше це значення, тим краще монокуляр може розрізнити низькі температурні відмінності в навколишньому середовищі на фону шуму. Роздільна здатність приладів триста вісімдесят чотири на двісті вісімдесят вісім. Це все вкупі забезпечує високе якість зображення. Seeker також має удосконалену обробку зображень. Частота кадрів у п'ятдесят герців гарантує, що ви отримуєте плавне відео без розривів і затримок. о лед дисплей з роздільною здатністю тисяча двадцять чотири на сімсот шістдесят вісім забезпечує яскраві кольори та високий контраст, що покращує видимість у будь-яких умовах. Хочу трохи зупинитись над основними відмінностями між моделями A G M Seeker п'ятнадцять, дев'ятнадцять і двадцять п'ять триста вісімдесят чотири. Тут ми маємо кілька ключових параметрів, таких як дальність виявлення, поле зору і цифровий зум. Зараз на екрані ви можете побачити таблицю з характеристиками. Щоб познайомитись, робіть паузу або скрін екрану. Також з технічних відмінностей це розмір і вага приладів. Якщо бажаєте детально ознайомитись з характеристиками, переходьте за посиланням, яке вказане під відео. На кожному товарі ви знайдете розділ «Файли». Саме там можна відкрити або завантажити паспорт пристрою, інструкцію або застосунок до тепловізорів. Виробник заявляє про швидку активацію монокуляра за три секунди, що дозволяє миттєво розпочати спостереження. Зараз ми це перевіримо. Так, це дійсно працює. Якщо користувалися іншими моделями A G M, то знаєте, що далеко не всі вони можуть писати відео, на якому буде звук. А серія Seeker робить запис зі звуком. Вбудований модуль пам'яті на шістнадцять гігабайтів забезпечує можливість зберігати важливі відео та звукові записи. Також в них є точка доступу Wi-Fi для легкого обміну даними. Далі пропоную подивитись на палітри. Всі монокуляри Seeker мають чотири кольорні палітри. Це Чорна гаряча, червона гаряча, біла гаряча та Fusion. Режим Fusion дозволяє поєднати теплові та видимі спектри для покращення сприйняття сцени. Перед використанням монокуляра обов'язково виконати регулювання фокусування, палітри, яскравості, контрастності та сюжетного режиму через меню пристрою. Це допоможе уникнути проблем з розмитістю зображення і забезпечить вам найкращий огляд. Ще можна відмітити можливість приєднання тепловізора до монітора через аналоговий вихід C V B S. Це дозволяє переглядати відео на спеціальному моніторі для отримання більш чіткого і детального зображення. Зверніть увагу, що ця функція не підтримує гаряче підключення, тому спочатку під'єднайте кабель, а потім увімкніть пристрій. Для цього просто під'єднайте кабель U S B C V B S до U S B порту на тепловізорі і до порту C V B S на моніторі. Але саме цей кабель потрібно купувати окремо, бо в стандартному комплекті його немає. Отже, на цьому все. Сподіваюсь, наш огляд був для вас корисним. Якщо у вас є питання, залишайте їх у коментарях. Не забувайте підписуватись на наш канал і натиснути вподобайку. До нових зустрічей на Control точка U A.